Не зламалась, не впала, не встала на коліна.
З попелу піднялась нескорена Україна.
Із села, із міста, з кожного краю.
Стоїть Україна, не відступає.
Там, де плаче мати, де син у броні.
Ми всі як родина, єдині в війні.
І скільки б не падало, і скільки б не били.
Ми все одно будемо жити і будемо вільні.
Не зламати нас, бо в серці жевріє нескорена, вільна, жива Україна.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Переможним ходом тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе, вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все.
Земля здригається від болю і страждань, і небо плаче сльозами війни. Та є нескорені, що стали без вагань на захист рідної землі сини.
Вони – герої нашої доби, що віддають життя за мир і волю. Їх імена карбуються в герби, і слава їхня не підвладна болю.
Вони – солдати, волонтери, лікарі, що день і ніч на варті батьківщини. Вони – звичайні люди на землі, що віддають останнє щохвилини.
Хто ти, дівчино?
Я українка.
Який гарний букет. Для кого ці квіти?
Для наших захисників. Я буду вітати їх з перемогою.
Так ще немає перемоги.
Але я знаю, що буде. Я вірю, що після кожної зими настає весна, після кожної ночі світає, і важка праця приводить до успіху, а боротьба до перемоги. А ти віриш?
Я вірю.
І я вірю.
І ми віримо.
Ми віримо і все зможемо.
І відбудуємо, і переможемо.
І розмінуємо, і поле засіємо.
І душі людські ми зцілити зуміємо.
Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна,
Наші ангели нас захищають від навали й тьми ворогів.
Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові ворогів.
Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі.
Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі.
Відбудуємо все, повернуться із далеких країн всі птахи.
Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи.
Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя.
Ми є всі твої, ми родина, і нехай буде так, буде так.